Просто рятувальники.
Умовна пожежа і відпрацювання дій у разі виникнення справжньої. В одному з чернігівських вишів організували практичні тренування для добровільної пожежної команди закладу. І під наглядом професійних рятувальників відпрацювали дії під час умовної пожежі, евакуацію людей з приміщення, виявлення осередку загорання та оперативне реагування.
Дана команда створена в цьому навчальному закладі саме для навчального закладу в разі пожежі, щоб вони, можна сказати, були так первинною ланкою, яка може загасити пожежу на початковій її стадії.
Слухачі та працівники закладу отримали інструктаж з користування первинними засобами пожежогасіння. Усі охочі мали можливість самостійно скористатися вогнегасником, щоб краще зрозуміти, як діяти у випадку загорання, зазначають у Де Ес Ен Ес.
Розповіли сьогодні про первинні засоби пожежогасіння, а саме про порошкові та вуглекислотні вогнегасники. Практично ними скористувалися. І в кінці даного заходу також ми познайомилися з пожежною командою даного навчального закладу. Вони практично відпрацювали дії під час виявлення та ліквідації пожежі, показали те, що вони вміють, одягали захисний одяг і відпрацьовували дані дії за призначенням.
У цьому виші відбулися навчально-практичні заняття з питань мінної та пожежної безпеки, які провели фахівці Держслужби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники ознайомили учасників та учасниць із правилами поведінки у разі виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів, розповіли про основні типи міни, саморобних вибухових пристроїв, пояснили, чому важливо дотримуватись інструкцій та негайно повідомляти про небезпеку відповідні служби.